Привіт! Якщо ти чуєш у повітрі легкий подих міфу, не дивуйся. Я стою навпроти острова Антицирцеї у самісінькому центрі Софійського парку. Тут наче сама історія шепоче мені на вухо. Ідеально, щоб почати наш квітневий книжковий випуск блогу «Новенька палітурка». Перша новинка – «Гера» Джейн Сенд. Це не просто роман, це переосмислення міфу з жіночої перспективи. Гера не лише ревнива дружина Зевса, як це нам нав'язували століттями. Вона правителька, стратегиня, жінка, яка кидає виклик насильству як формі влади. Читаючи цю книгу тут, серед античних колон і водної безодні, ти ніби чуєш, як з Олімпу доноситься голос богині. Я не додаток до Зевса, я центр цієї історії. Сильна, безкомпромісна та болісна сучасна Гера. Якраз для тих, хто втомився від чужих сценаріїв жіночої долі. А тепер трохи ніжності, краси та справжніх жіночих голосів. Жінки пишуть, містянки. Збірка як ренесанс справжньої української жіночої літератури. Тут і незалежні городянки, і жінки на межі вибору, і ті, хто хоче більшого від життя, ніж просто бути пристойною. Тексти Наталки Полтавки, Любові Яновської, Людмили Старицької, Черняхівської – це як забуті листи з минулого, які звучать дивовижно сучасно. Третя зупинка біля гроту Каліпсо, де тиша глибока, як недомовки. Саме тут ідеально заглибитися в психологічний трилер «Медовий місяць» Кейт Грейт. Дві пари, один труп. Медовий місяць, що перетворюється на пекло. У цьому романі кожне слово мов удар серця, несподіваний, небезпечний. До останньої сторінки ти не розумієш, кому можна довіряти. Здається, вода в гроті знає більше, ніж будь-хто з героїв. Ось такі вони, квітневі новинки, читаючи які навіть богині, містянки і убивці стають ближчими. І якщо книжка – це теж парк, то сьогодні я провела тебе його найзеленішими алеями. Обов'язково підписуйся на новеньку палітурку, став серденько, коментуй, яку з книжок взяв би з собою до Софіївки. І не забувай, у бібліотеках цих книг ще немає, але саме ти можеш подарувати їм нове життя на наших полицях. Bye-bye!